Нотаріальні послуги в додатку «Дія». Як ви до цього відноситесь? І таке питання задав у нас міністр Федоров стосовно того, а чи не впровадити нам в Дії нотаріальні послуги, таким чином прибравши необхідність звертатись до нотаріуса фізично, щоб вони вам щось завіряли. І таким чином ви зможете договори купівлі, продажу, дарування, спадкові договори, заповіти і так далі оформлювати самостійно, безпосередньо в Дії, без участі нотаріуса. Я, в принципі, завжди був за те, щоб якось електронізувати послуги, які існують в державі, але тут я категорично проти. Поясню чому. Справа в тому, що у нас і без цього нотаріуса в Дії дуже багато ситуацій, коли шахраї відбирають квартири, коли вони перереєстровують право власності за підробними документами, за участю там чорного нотаріуса або там підробляючи якісь судові рішення і так далі. Але їм на сьогоднішній день складно. А дивіться, якщо це буде Дія, наскільки їм буде простіше. Їм достатньо тепер буде або, наприклад, людину ошукати телефонним дзвінком, як це у нас роблять офісники. Просто раніше вони просили денежку, а тепер вони будуть просити надати вам, ну, вас якусь інформацію, пов'язану з вашою нерухомістю, там, і для того, щоб це перереєструвати. Також це можуть бути, ну, реальні якісь там розбійники, які безпосередньо вас там викрадуть, заборонять вам там телефонувати кудись і так далі, і змусять перереєструвати право власності. Або це будуть якісь шахраї, які будуть шукати літніх людей або людей з інвалідністю і обманним путем просто примушувати їх перереєструвати право власності. Це стане простіше, тому що не буде нотаріуса, не буде людини, яка відповідає за правочин і адміністративною, і кримінальною відповідальністю, і свідоцтвом своїм. І відтак таких випадків стане набагато більше. Тож я категорично проти нотаріуса в кишені, скажімо так, нотаріуса в додатку «Дія». І ну, сподіваюсь, що цього не буде. А як ви вважаєте? Пишіть в коментарях.